Доброго ранку! Традиційна тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. І сьогодні з вами я, Анна Захарова. І я хочу продовжити нашу розмову про ефективне використання робочого часу, яке ми з вами почали того вівторка. І я нагадаю, про що ми вже з вами поспілкувалися. Ми говорили про те, що важливо для ефективного використання саме робочого часу організація простору, місця, де ви працюєте. Також ми говорили про важливість відновлення сил, перерв між діяльністю, між задачами, щоб дійсно поповнювати енергію вчасно, а не тоді, коли вже ситуація загострюється. І ми говорили про те, як використовувати час очікування, тому що в нашому житті, виявляється, багато буває часу очікування. Очікування перед зустрічами, очікування десь транспорту, багато чого. Тож, сьогодні продовжимо. І сьогодні вже більш такі структурні речі, як мені здається, але вони не менш важливі, щоб бути продуктивними в робочий час. Звісно, що то списки задач. Але як їх варто складати, списки задач? Варто структурувати по блокам. Варто розмежовувати головне, не головне. І, звісно, що важливо пріоритети вказувати у ваших списках робочих задач. Сьогодні ми про ефективне використання і продуктивне робочого часу. Тож, якщо ви виписуєте списки задач, це вже в класичному розумінні є план дня, да, план робочого дня. Але виписати – це перший крок, це лише перший крок. І за цим списком потрібно діяти. Тому що, якщо ви не розставите пріоритети, якщо ви не будете переглядати цей список впродовж дня, то як ви зможете оперативно відреагувати на те, що там прилетів форс-мажор, і потрібно щось змінити. І будьте готові до того, що пріоритети і черговість завдань, які ви в своєму списку собі створили на сьогодні, вони можуть змінюватися. І це нормально, і це не є тим, що ви створили як якийсь форс-мажор. Це життя, тому ситуація змінюється. Ми не працюємо наодинці, ми працюємо в спільноті, в команді. І так само, як змінюються протягом дня якась пріоритизація командної роботи, так само може змінитися і ваша пріоритизація. І ще хочу наголосити, що зазвичай ми приділяємо більше уваги тому, що ми зранку складаємо списки, да? Але ввечері якось ми так відносимося, ну окей, що встигли, що встигли, відмітили, відмітили. Але ж, чи ви чули таку фразу, що робочий ранок, він починається з вечора? Якщо ні, то я вам пропоную спробувати такий метод і ввечері подивитися, а що вийшло, а що не вийшло, а чому деякі задачі ви були вимушені перенести на завтра чи на післязавтра. І чи ви їх перенесли, чи ви подумали, що їх потрібно перенести, бо то дві великі різниці насправді. І давайте ще подумаємо, а чи дійсно ми виконуємо задачі по списку? Чи отут є список з задачами, а тут наш робочий день. І це зовсім не одне й те ж саме. Да? І щоб вас змотивувати спробувати дійсно по списку виконувати всі задачі, я вам наведу статистику, яка нам говорить, що ті люди, які виконують задачі суто по списку без відволікань, в них виходить економія часу до 25%. 25%. Це дуже добрий показник. Тож, звернула увагу на такі важливі акценти у планах дня, у тих списках, які ви складаєте. Ідемо далі. Звісно, зараз багато точиться дискусій з приводу того, чи варто виконувати задачі поступово, одна за іншою. Чи можна все ж таки задачі робити паралельно? Оце так званий мультитаскінг чи мультизадачність, по-різному ми це називаємо, але дивіться, чи всі справи можна поєднувати? І саме в робочій задачі. Я не кажу там, коли ми їдемо десь на роботу і ми щось слухаємо, да, на фоні, якщо це музика або аудіокнижка, який процент запам'ятовування інформації, враховуючи, що скрізь люди, і ми пильнуємо ситуацію навколо, чи ми не проїдемо нашу запинку по дорозі на роботу. Тому про прямо суперпродуктивне засвоєння інформації я маю сумніви. Думаю, що багато з вас також погоджується з цим питанням. Тож, якщо ми говоримо про ефективне і продуктивне часу робочого, то тоді варто концентруватися на одній задачі. Да? Якщо ви приступили до перевірки пошти, якщо у вас є така задача серед ваших списків дня, ви перевіряєте всю пошту, наприклад, зранку в певний проміжок, і потім туди не ходите. Не відкриваєте той сервер, якщо, звісно, це можливо у вашому В принципі, ритми дня, тому що у всіх є різні моменти і акценти в роботі. Тож, і потім можна ще через деякий проміжок заплановано доторкнутися до пошти. І тоді це не буде так, що ви щось робите і постійно на фоні пошта. Дзинь, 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 дзинь. І це те саме і стосується і месенджерів. Тому, напевно, що варто на робочий час, а особливо на ці проміжки, коли ви занурюєтесь у певний проєкт, і щоб на тому сконцентруватися і скоріше, якомога скоріше його завершити, без відволікань, без того, щоб декілька разів починати, коли хтось приходить, підемо на каву, чи ще щось там, чи ще кудись там, да, якісь новини розповісти. От ви занурились в проєкт, зробили, і він вже не висить, і ви не тягнете його за собою, як ті спагеті, через весь ваш робочий день. Нащо вам ті спагеті? Скажіть, будь ласка. Давайте спробуємо концентруватися на задачах і робити їх одна за одною. І ще така річ, як керування інформацією. Воно десь схоже, але не зовсім. От багато інформації нам потрібно дійсно в роботі. В робочий час, робочий день, і ми шукаємо цю інформацію в якихось там мережах, словниках, будь-де. І ця інформація допомагає нам вирішувати питання. Назвемо це професійною інформацією. Але в просторі, робочому просторі, навіть якщо ви вдома працюєте віддалено, є багато супутньої інформації, яка так або інакше вона вас чіпляє. Є якийсь такий гачок, можливо, це наше небажання щось робити, або щось інше, або бажання спілкуватися з колегою замість там перевіряти поштові листи в пошті, да? Будь-що. І от потрібно відслідковувати такі штуки, да? Яка інформація пріоритетна на сьогодні і на що це вплине. І яка інформація може бути вами поглинута згодом. Або ж, скажімо так, ну це дійсно в ваших силах. Нехай це буде керування інформаційними потоками. Як не дивно, вміння відмовляти, воно дуже впливає на ефективність і продуктивність робочого часу. Чому? Тому що, так, ми з задоволенням можемо допомогти колезі, але ж це наш робочий час. Тобто його робочий час він собі трішки як розріджує, да, тим, що просить у нас допомоги, але наш робочий час він ущільнює. І тут можна або чемно відмовити, з правильною аргументацією, або ж домовитися про те, що ви допомагаєте колезі в цьому питанні, а колега вам в іншому питанні. І це буде такий рівноцінний обмін. Теж добре подумайте над тим, чи є у вас такі колеги в колективі і чи не забирають, бува, вони занадто багато вашого часу, який ви можете продуктивно провести по своїх задачах. І, звичайно, в цьому блоці сьогодні я хочу нагадати про делегування і автоматизацію, тому що багато питань ми можемо вирішити не самостійно і вирішуємо їх за звичкою, особливо це стосується керівників. Тож, якщо ви вже розумієте, що цю задачу може виконувати хтось інший з вашої команди, ви один раз проходите цей шлях, коли ви розповідаєте всі нюанси, всі такі важливі деталі по цій задачі, і далі ви вже не торкаєтесь цієї задачі і звільняєте свій час для чогось іншого, для якихось інших масштабних проєктів і задумок. І ще я хочу нагадати, що автоматизація процесів, якими ви стикаєтесь щодня, теж дає значне підвищення продуктивності використання вашого робочого часу. А це значить, що ви можете вчасно піти додому, навіть не раніше, а вчасно. І ви можете домовитися про зустріч із друзями або піти на навчання, яке ще вас підсилить у вашій професійній діяльності, але ж для цього потрібен час. Тож, як можна автоматизувати? Наприклад, якщо у вас є якісь розрахунки певного чину, і це розрахунок йде по одній і тій самій схемі, то можна створити навіть саму просту табличну формулу, да? І ця формула буде вам слугувати. Тобто ви задаєте початковий, якийсь у вас буде точка А різна, і по тому, які є домовленості з цим партнером, до прикладу, це зараз приклад такий, то ви вже змінюєте дані, але формула, вона працює самостійно. Вам не потрібно щоразу прям з початку і до кінця це створювати. Воно вже створено, воно слугує на вас з невеличкою адаптацією. І є ж різниця, чи створювати це заново кожний раз, коли приходить якийсь запит, да? Наприклад, на розрахунок. Або ж просто замінити певні дані. Тож, насправді ще багато чого можна сказати про ефективне продуктивне використання робочого часу, але ж я хочу нагадати вам ще, що вже сьогодні ви можете щось застосувати. Я думаю, що якісь поради і лайфхаки ще дам ще наступного вівторка, тож буду вас чекати.
І подумаю, що ще може бути це з різних сфер робочих. Можливо, зі сфери послуг. Ну, подумаю, пошукаю інформацію. А зараз хочу вам нагадати, щоб і сьогоднішній день робочий був у вас максимально продуктивним і ефективним, створіть свій список задач на сьогодні, той самий, про який ми спілкувалися. І позначте пріоритети в задачах, і порахуйте час на кожну задачу. Про це ми ще не говорили. Поділюся, на що це впливає наступного разу. І якщо ви бачите, що ваш робочий день менше, ніж та кількість задач по часу, яку ви сьогодні собі запланували, ну, з цим щось потрібно робити. Тому що або ви будете жити на роботі, або якось ви передивитеся свій погляд на планування, на те, що ви робите, і будете більш ретельно відслідковувати, як ви проводите свій робочий день. Тож, якщо у вас сплановані робочі задачі, якщо у вас сплановані задачі по навчанню сьогодні, особисті задачі, порахована тайм-калькуляція, залишений час на форс-мажори, і ви навіть промалювали маршрут дня, щоб впевнитися, що вам точно, точно вистачить 24 години, щоб все встигнути і відпочити, і попрацювати, і поспілкуватися з родиною, то я вітаю, ви продуктивна людина. А якщо вам ще щось не вистачає, або постійно ви стикаєтесь з одними тими самими граблями, як іноді кажуть, то я запрошую вас на наш Time Management Quest Turbo 21, який сьогодні стартує з навчальною частиною, і до нього ще можна долучитися, якщо ви дійсно вже прийняли рішення змінити своє життя сьогодні, не чекати наступного місяця, наступного понеділка і ще чогось наступного потім. То пишіть в коментарях під цим етером 21, і ми зв'яжемося з вами і розповімо, як найкращим чином долучитися до програми і почати бути продуктивним вже найближчими днями в своєму робочому часі, а також і подивитися, як можна стати більш продуктивним в особистому часі, тому що все це гармонійно поєднується. Тож, бажаю вам продуктивного і ефективного робочого дня. З вами була Анна Захарова на каналі BogushTime і до нових зустрічей!